Тільки зроблю поправку, я не голова і член громадської ради.
Про.
І пакетики вам не фоткайте.
Друзі, чому ми зараз тут є?
А?
Пакети не фоткайте вам.
Вся проблема почалася з приходу непрофесіоналів до вашої галузі. З моменту, як прийшов Ковальчук, який написав дисертацію по знищенню колорадського жука, отака у вас почалася проблема, який сказав, що виникає фінансування. Всі ми прекрасно пам'ятаємо дві тисячі п'ятнадцятий рік і дуже великі лісові пожежі. Це при тому моменті, коли ви були укомплектовані, коли був укомплектований рівень. На сьогоднішній момент е, в нас йде зміна клімату, в нас йдуть масові посухи. І в нас буде проблема з цим, чим більше, тим більше, тим більше. сто п'ятдесят пожеж. Маса непрацюючих людей, які зараз звільняються. Ми неодноразово писали від громадської
Це демонстрація. М, Гарно, молодець.
Один, два, три, чотири.